Подаруй дитині життя. Учасники благодійного фонду «Крила надії» заохочують людей ставати донорами. Кількість онкохворих дітей в Україні щороку збільшується. Тож усіх небайдужих організатори запевняють, жодних застережень для вашого здоров'я при здачі крові немає. Найбільше у центрі бракує крові першої та другої груп. Наразі поділитися своєю кров'ю зголосилися лише сто двадцять осіб. Тож долучитися до акції можете і ви. Детальна інформація за номером, що бачите на екрані.
Для донора безпосередньо такого фактора ризику, коли людина здає кров, немає. Тому що от в нас є тут одноразова система, кожна сепарація відбувається з допомогою от такої приблизно одноразової системи. Тобто це є все стерильно.
Коли є донор, який хоче здати для конкретної дитини кров, він проходить повне медичне обстеження в плані, він здає кров і він отримує консультацію від лікаря. Що є дуже позитивним, людина може відразу собі виявити якісь певні, певні порушення і зробити добре діло.